Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні вирішила своїй Нюші зв'язати е, жилеточку таку, на дворі дуже холодно, і вона, бідна, аж труситься, вона у нас на вулиці живе. Тому хочу, ось в мене тут нитки є для, ну, для носків там ось остатки. Зараз покажу вам і буду в'язати. Ось дивіться, є в мене куча ниток різних. Це шерстяні, вони тепленькі. І для вулиці їй піде аж, аж бігом. Заміряла об'єм голови, об'єм шиї від лапки до лапки передні, щоб зробити там дирочки, і довжину від шиї до, до, ну, до хвостика. Ну і буду зараз набирати спочатку пробний варіант, скільки мені там треба петель, а потім буду вже набирати, скільки потрібно. От взяла ниток, набрала, зараз буду підбирати і набираю двадцять петель. Але хочу показати, якщо набирати отак, ну, хто в'яже, той знає, то край буде не розтягуватися. А якщо набирати ось так, тоді він розтягується. Я буду набирати отак, тому що е, треба, щоб голову просунути, щоб не було їй тісно. Набираю двадцять петель. Так, два, чотири, шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. І в'яжу резинкою. Я брала допоміжну спицю. Нитка шерстяна, я думаю, що буде тепла. Дві лицеві, дві виворотні. Дві лицеві, дві виворотні. І я так пров'язую сантиметрів десять для того, щоб зміряти і оприділити, скільки петель треба набрати на, ну, на те, як би сказати, на той розмір, що мені треба. Пров'яжу, далі буду показувати. Ось пров'язала такий кусочок шість сантиметрів. Вже достатньо тут уже. І отак, де не розтягується на спиці, а тут де так ось виходить сім сантиметрів, грубо говоря. Тепер беремо е, той розмір, який нам треба. У мене там тридцять сантиметрів і голова, і двадцять вісім шия, приміром, приміром так і буду брати. Е, треба, значить, розчитати, скільки в нас петель виходить на один сантиметр, і е, тоді розділити на, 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 на те, на, на скільки сантиметрів мені треба, ну, зробити цю горловину. І буду переходити на такі спиці для носків, тому що, ну, вироб буде невеличкий і на цих спицях буде незручно в'язати. Ось розчитала, у мене вийшло, треба вісімдесят петель. Буду набирати вісімдесят петель. Взяла дві спиці, взяла ось трошки діаметр різний, бо там у мене з крючками є, але це великої ролі не грає. І от таким способом, як я казала, набираю вісімдесят петель. Ось набрала вісімдесят п'ять набрала петель, щоб трошки було з запасом. Хай лучше трошки свободніше буде, бо як буде душити, то вона буде його совувати. І тепер виймаю одну спицю і починаю в'язати резинкою два на два. Так, перша лицева, друга лицева. І треба розчитати, щоб на чотири спиці по одинакове було одинакова петель. У мене вісімдесят п'ять, це буде по сорок одній петлі. Ой, не сорок одній, по двадцять одній. чотири, п'ять, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Так, і тепер переходжу на другу спицю. Тут я закінчила на лицевій, далі опять роблю лицеву другу. Раз, два.
Три. І так до кінця пров'язуємо всі петлі. В'яжу перший раз, ну, іменно таке, такий виріб, тому ну, думаю, що нічого страшного, але хто вміє в'язати, то і в того вийде. Ну, будемо в'язати, буду бачити. Ось, набрала вже на всі пет, на всі спиці. Ось в мене на одній лишилася одна петля, і тепер ми будемо з'єднувати до кучі всі петлі. Я переймаю оцю петлю на цю спицю і зараз, ні, на цю. Отак. І тепер будемо з'єднувати полотно в кучу. Треба дивитися тут, щоб правильно, щоб не було перекручені оці ряди, щоб було все рівненько. І тепер пров'язуємо, з'єднуємо, пров'язуємо дві петлі одною. Отак. І все. Тепер в'яжемо, це буде на цій петлі. Взяла таки всі тоненькі, одинакові спиці, тому що незручно переходити. Буде незручно мені трошки там, де крючок попадається, але треба. Бачите, воно трошки розтягнуте, виходить. Ну, зараз трошки пров'яжу, не, не треба дуже стягувати. Тако пров'яжу трохи, і воно все стане, ну, ну, плотніше. Ну, і так в'яжу резинкою, скільки мені буде потрібно на ширину шиї. Ну, ось, пров'язала горловину, ось така получилась. Думала, що велика, але пішла поміряла, вроді як нормально. Ось сім сантиметрів пров'язала. Достатньо. Тепер добавила, поміняла нитку другу. Ось, це трошки, наче як товстіша. Добавлять поки петлі не буду, тому що буду вже в'язати лицевими петлями, воно саме по собі полотно більше зробиться. І, і, і нитка ця, мені здається, вона трошки грубша, ніж та. Тому буду поки місць так в'язати, а тоді піду примірочку робити. Ну от, пров'язала ось, зараз скажу скільки. Так, п'ять сантиметрів пров'язала. Ходила, міряла, десь, приміром, між лапками от така відстань. І буду зараз е, тут прибирати трохи, мабуть, трохи з цих петель крайніх, а трохи отсюда приберу, де тут у нас я в'язалася. І буду е, тут робити дирочки для лап. Буду брати так дві разом, закривати. Так, раз, Два, три, чотири. Так. Ну, мабуть, тут хватить, якщо буде мало, я з цієї сторони ще приберу. І тут пров'язую. Це буде на животику. Так. Два, чотири. Так, і тут також приберемо чотири петлі. Чотири. Так, переходимо на другу спицю і по кругу в'яжу до цього краю. А потім мені треба буде тут прив'язати другу ниточку, щоб не обривати, і буду вже не по кругу в'язати, а вертатись туди-сюди, поки місь там, ну, два-три ряда, щоб зробити відстань для того, щоб лапка пролазила. Ось пров'язала два рази туди і назад, ну, ліцевий ряд, виворотній, лицевий, виворотній, щоб був виворотній, ну, лицевий, щоб я зараз, коли пров'яжу серединку, щоб у мене були всі лицеві петлі. Ось зацепила допоміжну ниточку, трошки колір чуть-чуть відрізняється. І зараз пров'яжу оцей ряд також туди-сюди, туди-сюди. Дві, два ряда буде лицевих і два виворотніх. Ось так. Ну, ось так пров'язую, покажу. Ну от, пров'язала це під грудкою. І ось, виходить, тут дирочки у нас по боках, отак. Бачите. Зараз буду добирати сюди петель, але починаю ось з цього краю. Я робила так, щоб повертатися і йти вже по кругу. І коли дов'яжу до цього краю, тут наберу шість петель, я прибирала, пров'яжу це, цю вже нитку тоді відріжу. І також тут шість петель наберу і буду продовжувати в'язати по кругу. Ну от, дов'язала по колу три спиці, а тепер тут, де грудка, я покамість набираю на цю спицю, бо мені незручно на ту, набираю шість петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І тепер беру другу спицю і пров'язую вже ці петлі, що у мене пров'язані. А потім на, в слідуючому ряду я вже перекину ці петлі на, на цю спицю. Ось так беремо і пров'язуємо. Тут у мене друга нитка, я її просто зараз пров'яжу разом з цією, щоб зафіксувати, а потім відріжу. Пару петель пров'яжу. Трошки буде грубше, але нічого страшного. Отак. Так, тепер яку відрізати, щоб правильно. Так, оцю відрізаємо. От і все. І ось далі в'яжу тут, де грудка, і вже зараз на цю спицю буду додавати шість петель також. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все. І далі в'яжемо знову по кругу і до потрібної длини. Ну от, пров'язала я вже ось такий відрізок. Оце у мене виходить животик. Я буду оці петлі зараз закривати. Ось такі в мене дирочки для лапок получились. Я пробувала, міряла нормально все в неї. І це вже так міряла, примір, наприклад, десь так, що це щось пров'язала я. І тепер закрию середню і чуть-чуть по боковушках і буду трошки зад робити з напуском. Ну от, дов'язала. На, на спинку, ось на хво-, до хвостика длінше зробила. Ось наші лапки спереді, шия. Ось відрізаю нитки. Використала практично весь моток. У мене план в цьому році по все повикористовувати, що лежить, ну, і зайве в мене, щоб воно не, не валялося. Ось так закриваю, ховаю цю ну, ниточку крючком. Ось так, щоб було і нюші гарно, не, не, не торчали нитки в різні сторони.
Має бути, вона ж у нас дама, має бути гарна. Буде тепленько і зручно їй. Ну, все. Ось так. Все обріжемо зайве. І все, готово. Будемо зараз міряти. Ну от, вділися ми. А ну, Ніж, дивіться. У нас вже є жилеточка. О, нам тепло, добре, да? Отаку тепленьку жилеточку ми зробили. Буде тепер їй тепло. Да, Нюшка? Все, йдеш на двір? Пошли, пошли. Йдем. Все, побігла на двір. Давай. О, все. Ось таку роботу ми зробили. Надію, що їй буде тепленько. І я задоволена, програлася, може, цілий день, але зробила гарну роботу. Всі, хто дивилися, дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори, пишіть коментарі. Пока.